Цей п'ятсотрічний портрет може видаватися цілком звичайним, але він є одним із найзагадковіших в історії. На ньому так багато деталей, що можна прочитати кожну ноту на цій маленькій сторінці. Але придивіться уважніше, тривожна таємниця причаїлася у всіх на видноті. Що більше вивчаєш картину Ганса Гольбейна «Посланці», то більше розумієш, чому вона є однією із найдосліджуваніших в історії. Вона настільки деталізована, що можна відчути кожну ниточку в цьому килимі. Або побачити кожну окрему сторінку цієї книги і навіть з'ясувати, що це за арифметичний текст німецького астронома Петера Апіана. Але навіщо так ретельно відтворювати кожен об'єкт? На цій картині зображені французький дипломат Жан де Дентевіль ліворуч та єпископ Жорж де Сельве праворуч. Але не вони є справжнім об'єктом уваги. Набагато цікавішими є об'єкти між ними. На верхній полиці вимірювальні прилади, пов'язані з небесною сферою, небесний глобус, сонячний годинник, торкетум. Нижче предмети земного світу, земний глобус, музичні інструменти, нотні знаки.
Всі вони є символами людського пізнання та сфер, які ці люди змогли опанувати. Усі їхні земні досягнення виставлені на загальний огляд. На глобусі навіть позначено місце розташування замку Жана де Дентевіля в місті Полізі. Але все це лише те, що лежить на поверхні картини. Гольбейн заховав своє послання набагато глибше. Придивіться уважно, і ви помітите, що лютня має одну обірвану струну. Це символ якогось перелому. Поруч із лютнею книга гімнів, написана ніким іншим, як Мартіном Лютером. Ця картина була створена, коли протестантська реформація була у самому розпалі, і в ній є тонкий натяк на це. Але на цьому богословські підтексти не закінчуються. Погляньте на небесний глобус, і ви зрозумієте, що жодна деталь не є випадковою. На ньому зображено небо одинадцятого квітня тисяча п'ятсот тридцять третього року у Страсну п'ятницю, рівно через півтори тисячі років після смерті Христа. Що ж поєднує все це разом? Ви, напевно, помітили дивну розмитість на передньому плані. Це анаморфне зображення. Подивіться на нього під правильним кутом, і воно перетвориться на людський череп. На що натякає Гольбейн?
З усіма земними знаннями і багатствами, які зібрали ці люди, що все це означає в кінцевому підсумку? Зрештою, смерть приходить до всіх нас, і їхні скороминущі життя нічого не значать. Чи, може, навпаки? Зверніть увагу, що картина має розмір двісті сім на двісті дев'ять з половиною сантиметрів, майже, але не зовсім ідеальний квадрат. Чому? А що як намалювати ідеальний квадрат, починаючи з правого боку картини? Поза квадратом і поза нашим земним розумінням залишиться лише одна річ. Маленьке напівзакрите розп'яття, сховане за завісою. Те, що воно лежить за межами квадрата, стародавнього символу землі, не випадково. Попри всі наші можливості підкорити земну кулю чи виміряти розташування зірок і планет, справжній сенс ми знаходимо не в земних прагненнях, а в духовних. Гольбейн зображує земну реальність настільки детально, що ми не можемо повірити, що це лише робота пензля. Однак спочатку ми навіть не можемо розгледіти череп, так само, як ми не одразу можемо осягнути швидкоплинність життя. Але ще більш прихованою є істина, яку збагнути ще важче. Вічна істина.
До зустрічі!